Свідчить, мабуть, про рівень нашого чемпіонату, що беззаперечний лідер української першості має нуль у Європі. А підтвердженням ваших слів, знаєте, що є? Що ось поїхали тренери Олександрії на Олімпіаду, да? А, але вони залишили гарного тренера, залишили тих виконавців, які не потрапили, і ті виконавці підготувалися так, що зараз ніхто з ними нічого не може зробити. Більш того, змінився стиль гри. Більш того, зустрілися самий перспективний тренер України з майбутнім самим перспективним тренером України. І вийшло так, що моментів було обмаль, серії вирішили стандартні положення, хет-трик Кампуша, але Олександрія заслужила свою перемогу. Погоджуєтесь, Петро Іванович?
Сто процентів. Я вас підтримую. Олександрія зараз набрала хід. І дай Бог, що так далі. І трохи і везло, бо, тому що якщо команда грає, буде везіння. Тому є симпатії до Ротаня і його команди. Вони стараються, вони виходять на ігру. Видите, що навіть е, Ротань може ризикує, може не ризикує, ставить Коновальця, виходить на заміну, може він слабий, Ковальця, може, може він слабий, не знаю, але...
Ковальця, Ковальця, Ковальця. Ну, я знаю, що у вас там на Західній Україні Євген Коновалець – це національний герой, тому я з вас розумію. Ковальця, Сергій, да.
Ну, ну, Ковальця, Ковальця.
А я чуть не сказав Сергія Ковальця, Кирила Ковальця.
Кирила, так, Кирила Ковальця, тому кажу, Ротань бачить, має свою ротацію так само, але він робить маленьку ротацію, він не кидає там по п'ять, по шість чоловік та тасувати туди-сюди. Тому в нього і стабільність є. Ви подивіться, у нього почти стабільний склад. А тут подивись на шахту, там такі, там половина грає, подивись на київський Динамо, взагалі п'ятдесят на п'ятдесят. Ну як вони можуть зігратися, як вони можуть чути моє плече, а я їхнє плече, як вони мене підстрахують? Ну, тут багато, тут багато питань. Тому, тому так, Лобановський що казав, є, є система. Я в Лобановському був два рази на практиці по місяці, як я дивився, якби ці тренування деякі дати зараз нашим цим командам, які грають на первенство України, от зараз оце, я не знаю, чи б вони на другий день ходили. Ми би повзали. Але там було відновлення, там все лікарі, там всі, там все, там просто я ходив, я, я не знав, куди я попав. Там, там, анатомія на високу.
Космічний центр, да?
А?
Космічний центр, да, підготовки
Вік...
Та що це там,
космонавтів.
Вікторе Гаврил...
там?
Віктору Гавриловичу, все ж таки вистачить Олександрії. Ну, ми скажемо, запорука успіху ми зрозуміли цим. Це гарна селекція, це е, перебудова від романтичного футболу з розвитку молоді на прагматичний football зі ставкою на ветеранів і з досягненням результату. І зміна стратегії гри з пасік-пасік на швидкі випади. Це ми все бачимо. Але чи вистачить ось цієї Олександрії, на, чи побачимо ми все ж таки, всі вже почали говорити про Лестер. Чи закінчилася взагалі боротьба за нагороди? Шахтар, Динамо, Олександрія. Ваша думка?
Ну, моя думка, ну, слушно, що прогресує Олександрія, ви вже сказали, чинники, що допомогло це, і Петро Іванович дуже добре сказав в цьому плані, що ми бачимо стабільний состав Олександрії, і я чітко розумію, буде слідуча гра. У цьому плані, от дивіться, в цьому матчі, про який ми з Карпатами, да, з вами кажемо, одна ротація була, на лівий фланг вийшов Біляєв, а той состав, що раніше грав, він такий і був. І головне, це, знаєте, ось, вже футболісти, ну, до речі, у мене є, є інсайт, як працює там, там такий, знаєте, будемо підхід трохи іспанський в цьому плані. От, е, формування е, називається морфоциклів, там <laughs> футбольних морфоциклів в даному випадку. Я думаю, що є все для того, але в цьому ж плані дивіться, от ще такий момент, це, але ж Олександрія перша претендує на це звання, такий момент. І ми з вами, коли Патрик приймав Зорю Луганську, ми теж казали, да, ніхто там серйозно не ставився до Зорі Луганської, а потім ми дивилися, як він вийде з цієї ситуації. Але ж Патрик досвідчений тренер, а в цьому плані дуже гарний от у Олександрії тренерський штаб, дуже, да, я думаю, що Антонов дуже так гарно увійшов в цьому плані. Я бачу, підтримують друг другу, там і Кравченко, там і Симоненко Сергій, там і Грець Євген, який аналітику футбольну там дає. І в цьому плані, ну, є всі чинники, щоб Олександрія грала, але я щоб не казав, знаєте, що в цьому плані це буде боротьба, боротьба за чемпіонство. Я думаю, з ну, випадку того боротьба за чемпіонство буде це Шахтар, Київське Динамо при всій повазі до Олександрії, а от третє місце, і будемо казати, стати третьою силою у команди Олександрії на даному випадку є. І дивіться, ще один момент такий, здобувати якийсь трофей, а в даному випадку не трофей, а якесь місце намного легше, щоб потім утриматись на цих позиціях. Тому оці позиції, які вже підійшли до команди, їх потрібно утримати і потрібно розвивати.
От.
Ну, як кажуть, побачимо, що буде далі.
Тут Гаврилович може тільки втрутитись, ну, ну як не втрутитись в боротьбу, що можуть підпирати чуть-чуть, якщо буде ще Полісся на плаву і, і Кривбас на, на плаву.
Ну, знає...
Я думаю, що Кривбас має через зиму підготуватись нормально, і Вернидуб ще може своє слово ще не сказав останнє. Так що тут можуть ту трієчку, я не кажу за перше, друге, а за от третє, четверте місце може ще дві команди там підтягнути.
Ну, від Полісся вже десять очок відриву. Хоча, знаєте, що я замітив?
От.
Я не знаю, хто складав цей календар.
Я не знаю, що це відбувалося і як. Але я з жахом подивився, думаю, а чого олександрійці знову вдома грають? А чого
Да, ви ска- п'ять ігор, п'ять ігор ви сказали.
п'ять ігор поспіль Олександрія грає вдома зараз. А потім наприкінці чемпіонату п'ять ігор поспіль буде на виїзді. І я собі уявляю, який це буде Шахтар після поразки.
Ну, от,
Я уявляю, яке це буде Полісся, і там всі аутсайдери будуть битися за ці очки. Тому оце, оцей календар, який, я не знаю, як це могло так статися. Ну, у нас може статися, що Інгулець, ну Інгулець то особа категорія, там можна всіх провідних гравців Ю дев'ятнадцять відправити, потім можна їх видати мінімальну зарплату, хоча це, мені здається, закону протиречить.
так.
Але, ну, то, то Поворознюк, то особа, е, яка не подвласна розуму, розумієте, для мене. Та то, то вже похорони пішли остаточні, вибачте, коли ви і Козака, і всіх відправляєте. Але тут, як вони дивилися на цей календар? Що, що, як так могло бути?
Ну, дві ігри, ну, ну, ну три від сили, ну п'ять. <laughs> Я не пам'ятаю такого.
Ну, у нас Інгулець буде всі грати е, матчі у другому колі.
Я не пам'ятаю, що п'ять ігор.
Якщо, якщо, якщо Поворознюк все ж таки прийме оцей стадіон, комісія, держкомісія приєднає, його прийме, то вони всі будуть грати в...
Федорович, як ти?
в...
Дома.
Ваша думка, Вікторович, як це може бути взагалі?
Ну, е, тільки одне, що у нас воєнний стан <laughs> в країні, тому е, це таке трапляється.
Так.
Ну, мабуть, знаєте, тому що, ну, от е, дивіться, да, от раніше якось було, ну, мабуть, оцей військовий стан, це була е, така рада, рада е, там президентів е, прем'єр-ліги, вони збиралися, власники футбольних клубів, вони обговорювали стратегічні питання, тактичні на рік, там, е, це все було, а зараз ми якось не бачимо, ну, і не до цього. Ну, дивіться, і такий момент, на- потрібно пережити цей час, тому що, ну да, війна йде, і дуже багато хтось каже, да, ми там воюємо, ми там щось таке, а футболісти жирують, вони грають у football, але ж добре, що футболісти грають у football, добре, що е, болівальники ходять на football. От дивіться, от такий момент, я викладаю там для тренерів, там е, на різних там е, рівнях ліцензування тренерів з футболу. Сьогодні такий наплив бажаючих тренувати, дуже багато здають от на різні ліцензії, і тренувати це football, він, ну, м- не тільки там професійний, а аматорський, дитячий, дуже багато дітей йде, багато тренерів хочуть, все. І це, я думаю, це така віддушина для того, щоб, знаєте, щоб ми жили в такий тяжкий час. Тому, я думаю, цей тяжкий час от такий залишився.